Вітаю! З вами Василь Бегіш. І сьогодні хочу показати вам ще одну круту монету України 1 гривню 1992 року. Різновид у каталозі 2АГГ. Матеріал мідь. Коротко розглянемо різновид штампа та вкажу приблизну вартість. Я готовий тобі розповісти та розібратися з даним різновидом за невелику плату у вигляді лайка та підписки на канал. Ну що, розпочинаємо. Монета відноситься до перших проб номіналом в 1 гривню, штемпеля яких були виготовлені ще в грудні 1992 року. Практично всі різновиди гривні цієї орієнтовно з поворотом на 180 градусів. Штамп оборотної сторони монети, тобто реверс, позначається буквами АГ. Ми бачимо два рядки обрамлено стилізованими гілками рослин, схожі на виноград. По центру одиниця номіналу та літери слово гривня зменшеного розміру. Великі трикутники орнаменту поділяються на малі трикутники. Штамп лицьового боку монети, тобто аверс, позначається цифрою 2. Бачимо середній зуб тризуба, заокруглений, товстий, листя плоскі, розташовані в одній площині. Гурт нашої монети позначається буквою Г, тобто гладкий, без жодних надписів. І пропоную глянути на сайт Віоліті, де зараз у продажі знаходиться саме ця рідкісна пробна гривня. Назва: гривня 1992 року, різновид 2АГГ, поворот біля 180 градусів. Стан бачимо бомбезний, колекційний. Продавець додає чіткі фотографії реверса монети, аверса монети, а також гурт. Лот додано 12.09. За лотом слідкує уже 121 людина. Закінчення 17.09. Поточна ціна 50 тисяч 1 гривня. Матеріал мідь, грошова одиниця гривня. Кількість в лоті 1 штука, номіналом 1 гривня. Період 1991-2021 роки. Місце знаходження: Львівська область, місто Львів. Як бачите, я також участь в аукціоні приймаю. Зробив ставку у 40 тисяч гривень та була перебита роботом. І знову запропонував ціну 50 тисяч гривень. Ну, бачимо, також робот перебив. Бачимо ставки також експерта Віоліті, і лот стартував з ціни 1 гривню. А ви, друзі, напишіть в коментарях, за скільки вважаєте буде продано дану монету. Дякую усім за увагу, бережіть себе, до зустрічі, до нових відео. Слава Україні! Героям слава!